Алло, алло. Алло, алло. Зараз одну секундочку. Я думаю, це через температури. Пише велике енергопотреблення. Я думаю, це на то, що кулер дує. Зараз відкрию вікно і ми продовжуємо.
Слава свету, ты здесь. Мой сын. Он одержим.
Не тревожься, Петр.
Не тривожся, Петр, собор не бросить тебе. І ми не бросимо. Все, вікно відкрив. Надіюсь, більше не буде вилітати. Ось, якщо щось пропустили, то ось написано. Петер говорить, сестра Октавія говорить, а ми з нею поговоримо. Що здесь происходить?
Отлично. Похоже, ты умеешь сражаться. Мне пригодится помощь, пока я буду изгонять демона из сына этого доброго человека. Встретимся в подвале. Готовься. Ты узришь истинное чудо.
Ой, бачила б сестра Октавія, як я сражаюсь, ти б мене не просила і не звала. Он Олег бачить, він мене не зве сражатися. Він поняв, що я любовника не боєць. Але приходиться, приходиться.
Здесь даже холоднее, чем снаружи.
Значит, рядом демоны. Верный знак.
Що мені треба робити?
Возьми мою чашу и поставь перед мальчиком. А я пока поищу нужные строки в молитвеннике.
Хорошо. А чашу? А, ти вже дала. Думаю, де взяти чашу твою. Он якийсь мальчик. Що тут взять нічого нельзя? Стянуть, ні? Гарна чаша, диви, чаша, яка величиною, як пів мальчика. Ну, ставим.
Сестра, я знаю, что слуги собора обычно сжигают одержимых.
Да, некоторые клирики порой слишком буквально понимают Писание. Сегодня никто не сгорит.
О, хвала свету!
Давай, начинай ритуал, сестра.
Отец Инарий, узри, я проливаю черную кровь. Очисти ее светом. Пусть он наполнит наши...
Диви, він літає над кроватью.
Этот детеныш мой. О, ангелы! Сынок!
Нічого, ми ще спасемо твого синка.
Пусть свет развеет тьму в сердце этого младенца.
А я похожу кругами для пущої убедительності.
Отец, прогони демона!
Против часової стрілки, щоб у демона в голові закрутилось.
Нытье здесь бессильно, святоша.
О, так. Нитьё може й безсильно, а от гідри вам тирки дадуть.
Отец, молю, защити сие дитя.
Так, не спаліть дитя.
Приказываю тебе, изыди!
Що ж нет, як да. Щас ми тобі дамо трохи.
Быстрей, убей его, пока он ни в кого не вселился.
Да, каже быстрей, чуєш, я работаю и своей обычной скоростью. Сестра, хочешь быстрей, помогай. Надумалась. Чули таке чи бачили? У мене тут зулгот еліта. А вона каже быстрей. Оце ти, конечно, мочиш.
Все кончено.
Фу.
Вата,
Як маленького. Скелет був сильніший набагато. Вата?
умоляю, скажи хоть что-нибудь.
Малого звать Вата? Вата, тобі нормально? Та йому нормально він.
О, отец? Где я?
Очі відкрив, крутиться.
Сынок! О, Вата, ты жив и здоров. Спасибо, сестра.
Пожалуйста. Ты ведь придешь на следующую службу, да, Петр? И сядешь в первом ряду?
Спасибо, сестра, а я тут вообще наче, типа, понял? Не приший кобилі хвіст.
Вдвоем. Поговорим снаружи.
Пошли поговорим. З тебе причитається, кстати.
Это было что-то с чем-то.
Ты хорошо справился. Из тебя бы вышел неплохой брат.
Я и так брат.
В Киавашаде еще много людей, кому я нужна. Я бы не отказалась от твоей помощи. Если будет время, приходи.
Буде время, зайду. Платиш, конечно, мало, але ж тут дело не в деньгах. Ми хлопчика спасли. Так, все-таки, коли маленький скіпетр і якась фігня в руці, це сильніше, ніж жезл, так що, якщо правда буде дуже там якийсь офігенно гарний або дуже мощний, тоді будемо брати. А так будемо ходити поки з цим, із зброєю в двох руках. Зараз дивлюсь, чи стрімчик не впав. О, чатик є, відео йде, все нормально. Йдемо до коваля Миколи, чи як тут його звати. І дивимося, чи може він нам щось красоту навести. Ось на цю бронюшку він може прийняти ляпсь. З цього камішка виймемо. Ювелірчик, поможи, будь ласка, мені треба тут камішок достати. Дай мені щипчики, шварк, все. Тут теж порішали. А ну, создание украшений. Ні, не це. Що я? О, бачиш, я вже можу аметісти робити. А той раз ми могли тільки надколотий аметіст. Це видно, на 20 рівні я почав. Добре, а що в мене є? У тебе нема. О, ізумруд. Один. Изготовить. Хай буде. А це, кстати, ми можемо. Ні-ні-ні, там якось по-другому, як мусор не надо. Рубінчики. Два. Изготовить. Сапфірчик один. Изготовить. Череп подивитися, дивлюся. А маленького нема, щоб. А, є, щоб зрівняти. Дивись, маленький був. Хорошо. Коротше. Це надколотий. Це той мій маленький є, я туплю. Сорян. Сорян, туплю. Щас подивимося. Череп не насобирали ще, бачиш, недостаючі ресурси. Плюс 6, плюс 80, подвоє. Бачиш, плюс 40 було броні, а тут плюс 4 до здоров'я. А тепер плюс 6. Ну, да-да-да. Короче, все подвоїться. Сейчас вспомню, як. Извлечение, добавление, создание. А, разобрать самоцветы, дивись. Оці, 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 оці розбираємо.
На що я їх позначав як мусор? Можна ж було просто нажать на отколотые. <laughs> Понял.